Друзі, доброго дня. Доброго дня. Продовжимо нашу рубрику, якщо хтось дивиться, якщо комусь цікаво. До речі, велике прохання. Будете бачити це відео і дійсно вам цікаво, то окрім лайку, якщо поставите лайк, за що вдячний, то це буде чи YouTube, чи, чи TikTok, чи Instagram, то поставте, будь ласка, плюси в коментарях, я буду розуміти, що дійсно вам інформація зайшла і дійсно ви дивились, дійсно вам це цікаво. В сьогоднішній момент декілька хвилин, це буде коротше, ніж попереднє відео. Я хотів би про е, власність на нерухоме майно і співвласників. Якщо у вас є можливість, зробіть все можливе для того, щоб уникнути співвласності. Е, більш ніж десять років я займаюся нерухомістю. Це просто жах. В основній своїй масі, в основних своїх моментах це є дуже і дуже жахливо, дуже і дуже проблемно. Е, так, я за це е, отримую кошти, я тільки радий. Ну, робіть співвласність е, цей. Е, мій момент як переговорщика, мій момент як е, людини, яка прагне досягти взаємної домовленості, це я за це беру гроші, тобто це мені плюс, але з ситуації дружнього, дружньої поради, дружніх моментів, які є можливість уникнути, всіма можливими способами уникайте. Це стосується і коли купляєте на двох, це стосується і коли спадкування і батьки, наприклад, в заповітах, чи не роблять заповіт, і воно йде по закону на декількох спадкоємців, потім будуть великі проблеми. Якщо ви людина мудра, робіть так, щоб, спадко... щоб співвласності не було. Наступним моментом буде момент, як розрулювати, коли є співвласність і вона є, і люди є неадекватні. Слідкуйте, підписуйтесь на мої соцмережі, на мій, на мій YouTube. Планується, і я це точно здійсню, такого повчального плану відео постійно на різні теми, тому що постійно виникає. Також я знімлю відео, як я працюю з людиною, яка хоче квартиру винайняти. Одним словом, буде цікаво. Ваш сімейний ріелтор, ріелтор номер один для вас Олег Феджора, нуль шістдесят сім сто чотири дев'яносто дев'ять дев'яносто дев'ять. Телефонуйте. Гарного дня!